Руками догори дзьобками.
Так, конструкція для ловлі крота. Рибальські Гачки.
гачки.
Дві штуки. Дріт.
Дзьобками догори.
Дзьобками догори. І ставимо в дзюру. І він буде вертатися. І має на них зловитися. Він десь там є.
Не залазить далі. Десь він, певно, в бік дзюра пішла, чи що.
Він, напевно, десь там сидить, тому що це остатня.
Не знати, з якої сторони він, чи він туди пішов, чи він сюди пішов.
Тому потрібно в середню шукати, а не остатню. Треба знайти середній, там, де він нарив. Напевно, в цю треба ставити, а не в остатню. Давай поставимо в тамту.
Та ми вже в тамту не поставимо, ми вже тут присипемо.
То нічого, ми ще вириємо. Давай.
Можна, знаєш що, йди неси воду з тим, зі шлангом сюди, зараз заляємо.
Що, водою його?
Угу.